Audio Jungle.
Сьогодні в нас встановлення двохчасного вікна, теж із профіля WDS. Як ми бачимо, конструкцію виставили на пластикові клини. Конструкція виставляється відносно лазерного рівня. Показуємо зовнішню частину. Конструкція поки виставлена в проємі та зафіксована по бокам. Це ми вже бачимо продута конструкція по периметру монтажною піною для герметичності. Ззовні в районі відливу встановили захисну стрічку від продування в зоні підвіконня, що є завжди самою, як то кажуть, холодною точкою. І показуємо по периметру, що все є. Після цього вже продули додатково під відливом і встановили сам відлив металевий. Продули додатково піною з вулиці. Чекаємо, поки піна застине, оскільки після того, як встановили, клієнт замовив додатково зовнішню герметизацію монтажного шва. Виконали ми його за допомогою зовнішнього герметика білого кольору від фірми Pinosil. Ось так оце все виглядає після встановлення з вулиці, тобто це все в закінченому варіанті. І зсередини встановили підвіконник, навісили стулки. Склопакети у нас двокамерні, фурнітура австрійська Мако, вікна поворотно-відкидні з зимовим провітрюванням. Обов'язково також ми під підвіконням продуваємо. Зараз покажемо, що піна є і під підвіконням. Ось так от виглядає в закінченому варіанті, і бачимо, що під вікном піна теж є.